Отримати документи для домашніх улюбленців відтепер стане простіше, адже в Україні запускають державний реєстр тварин. Таку постанову вже ухвалили у Кабміні. Як все виглядатиме на практиці, наша Вікторія Резун розкаже.
Від початку повномасштабного вторгнення власники залишили або ж загубили тисячі тварин, тож новий державний реєстр, певні його ініціатори, зможе дещо виправити цю ситуацію.
Ми бачимо, скільки кинутих тварин на сьогоднішній день. Вони є потенційним джерелом сказу, але, але облік тварин, він дає можливість державі формувати і планувати безкоштовні заходи з профілактики сказу. Це щорічна вакцинація, яка здійснюється державними лікарнями.
Внести дані про своїх улюбленців відтепер зможе кожен.
Ця ініціатива має створити підґрунтя для того, щоб власники вчасно здійснювали ветеринарний огляд тварини, зокрема, регулярно вакцинували своїх улюбленців, наприклад, від сказу. А також, якщо, наприклад, тваринка опиниться десь на вулиці, щоб можна було дуже легко знайти її власника для того, щоб ця тваринка не загубилася.
Електронний реєстр спростить процес отримання документів на домашніх улюбленців. У ньому буде опис тварини, а також дані про вакцинацію та стерилізацію.
Паспорти є різних банків, ніхто не розуміє, що це, кудись туди вклеюють вакцинацію і все. Після прийняття постанови уже далі там перший крок – це буде реєстр дійсно. Потім можна буде реєструватися. Коли реєстр буде достатньо наповненим, можна буде вже говорити про ветеринарний паспорт в дії.
Реєструвати своїх домашніх улюбленців більшість прикарпатців готові.
Це нікуди не треба ходити, ні, ні, нічим заморачуватись, але все одно вакцинація – це ж все одно додаткові і кошти, і час свій витрачаєш. Ну і вже наполовину буде менше походів, як то кажуть, по, по інстанціям. Певно, що це одобрюється.
Та, звичайно, якщо це потребує для того, щоб кількість тварин на вулицях безхатченки та поменшало, і люди мали якусь певну відповідальність, то, звичайно, що краще їх реєструвати, і таким чином, знову ж таки, ми узаконюємо наші відносини з цими ж тваринами.
Це буде зручно. І що, ну, з однієї сторони, це треба. Якщо ми переймаємо е, досвід з європейських країн, якщо ми хочемо вступити в Євросоюз, то, мабуть, це правильно.
Зареєструвати тварину можна у ветеринара, як і приватної, так і державної клініки. Процедура є безкоштовною та добровільною.